Задає мені питання підприємець. Як ви зрозумієте, що це взагалі мій клієнт, якщо я сам не знаю своїх клієнтів? Дивіться, це взагалі нормально, якщо ви не знаєте або погано знаєте своїх клієнтів. Я з тим працюю і допомагаю вам зрозуміти, хто ваш клієнт. По-перше, витягую з вас всю інформацію, яка у вас є, по клієнтам. Не переживайте, витягую <laughs> безболісно. По-перше, ми з вами розмовляємо, та я у вас запитую всю ту інформацію, яку ви взагалі знаєте про своїх клієнтів. Далі дивлюсь не тільки на людей, а й на цифри. Далі складаю три гіпотези по клієнтам і на основі цього вже аналізую ринок і вистраюю портрет цільової аудиторії. І ось тільки потім створюю сайт та внедряю SEO. Тобто вам не потрібен ідеальний портрет клієнта. Ви взагалі можете не знати толком свого клієнта, не парте, це не ваша задача, це моя задача зрозуміти, хто ваш клієнт, і вже на основі цього сформувати бачення і створити сайт, який дійсно продає, а не тупо висить у мережі.